Мами переживають за кожен розвиток дитини, коли сіла, коли пішла, коли сказала мама. А за харчовий розвиток часто забувають. А дарма, бо саме він – це основа всього. Я щодня отримую повідомлення: моїй дитині рік, півтора, вона не їсть, тільки груди. Це не норма, це затримка харчового розвитку. На цьому прикладі дитина в свої рік і три має харчовий розвиток на рівні шестимісячної дитини, бо починається все ще з прикорму. Якщо дитина в рік не сприймає їжу, не цікавиться нею, не вміє жувати, ковтати, пробувати нове, це впливає на все: на її фізичне здоров'я, на вагу, ріст, формування мозку, на соціальні навички, адже їжа – це спільність. І головне – на мовлення, бо рот, язик та щелепа мають працювати не лише на смоктання. Саме тому я створила курс «Прикорм без стресу» для мам, які хочуть не просто годувати, а розвивати, впевнено вести і закладати основу здорового харчування з перших ложечок. Щоб отримати безкоштовний урок «Як почати прикорм», пиши мені в Директ ложка, і я надішлю тобі посилання.